З пробіжки хочу розповісти, як пробіжка впливає на чакральну систему, як вона взагалі допомагає очищати свою структуру і так далі. По-перше, вона добротно укріпляє кореневий центр. Да? Це перша чакра, це ваша родова пам'ять, це ваше тіло, фізика, ну і так далі. Це очевидно, да? Саме таке очевидне, просте і прямолінійне. Далі добротно очищається ваша сердечна чакра. Тобто, якщо у вас є біль, болі, страждання, якісь накопичення, непробачення, якісь конфлікти, виходьте і йдіть, ідіть на природу, ходіть, гуляйте, бігайте. Тобто треба підключати ноги і серце. Окрім того, офігенсько працює з другим центром, коли є особливо якісь емоційні коливання, да, є якісь емоції, які хочеться перепрожити, очистити із твоєї структури. Да, є якась емоція, яка добротно засіла. Тому другий центр браво працює. І третій центр – це маніпура, да, яка відразу після пробіжки чи після прогулянки, да, буде включати бажання діяти. Да, тобто цей центр відповідає за дієвість, за активність, за нашу силу нашого характеру і так далі. Да? Тобто прокладеться вектор якихось своїх цілей і так далі. От тому дуже ефективно працює з нижнім трикутником і, власне, переведе якісно в четвертий центр на анахату, в той четвертий вимір, куди всі прямують. Да? І особливо, якщо цілі, які на третьому центрі зародяться, поєднаються з вашим серцем, тобто ваші цілі будуть на благо вам і оточуючим людям, то, власне, це самий потужний симбіоз поєднання третього і четвертого виміру. Як працює через, якщо це розкрити через енергії, да, які енергії, по суті, включаються? 13-та енергія, тобто дуже якісно скидаються баласти. 16-та, тому що вона швидко, блискавично це робить, буквально з кожним кроком ви дійсно як очищаєтесь, тобто там поєднання от 13-16, да, сьома енергія потужно включається, також балансує 18-ту енергію, ну це вже це як балансує, але потужно працює 13-та вібрація, сьома вібрація, ну і в результаті шоста. Шоста, яка поєднується через 15-ту, да, такі протилежності знаходять точки дотику. Тому класно робити пробіжку. Чи всім вона підходить? Не факт. Да, є люди, які люблять, є люди, які не люблять, але тим не менше, чи людина любить, не любить, все одно це буде так працювати, от так як я попередньо розповіла. Якщо не любите, то підбирайте активності під свої вібрації, тому що, дивлячись, які у вас коди Ваші індивідуальні коди, залежно від того, ви будете собі обирати і активності, і те, що буде приводити вашу структуру в порядок. Да, тому що тут іще і рівні свідомості мають значення. Чому? Тому що, наприклад, якщо рівень свідомості от там перший, другий, перший, то, власне, їм треба таке щось, от, щось таке от фізично сильне, ну, сильне фізичне навантаження. Другий центр там уже там щось таке, от, ну, таке, щось під викрутом, щось такого, ну, прям не знаю, лягти там кудись, я не знаю, вилізти на дерево, якось там зайняти якусь позу і слухати звуки, паралельно там скрутитись якусь. Ну, коротше, вони постійно шукають якісь такі, якісь нестандартні такі теми дослідження світу, тому що вони ще як підлітки, да, от розкривають в собі оцю таку, оголяються перед світом. І, до речі, да, другий рівень свідомості, вони дуже часто оголяються, роздягаються і люблять оцю всю тему. От. Що там далі, про що я взагалі говорила? Третій рівень свідомості. Да, їм, до речі, да, офігенськи може зайти така форма взаємодії зі своїм тілом. Четвертий рівень свідомості so-so, в залежності від того, яка їхня харизма, тобто що в них, як проявлений їхній характер, це має величезне значення, тобто ці набори кодів, з чим вони прийшли, як вони вже напрацювали стосунки зі своїм тілом. Ось так. Тому все просто і непросто. Але якщо навчаємось, якщо пізнаємо, досліджуємо світ, все буде ясно і зрозуміло, підберете під свої коди, під свої рівні свідомості, під свої чакри, підберете собі те, що вам треба. І я цього вам бажаю.